Здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України.
Відправили під цілодобовий домашній арешт на 2 місяці. В Бабушкінському райсуді Дніпра переобрали запобіжний захід Миколі Тищенку. Народного депутата обвинувачують у незаконному позбавленні волі колишнього бійця спецпідрозділу «Кракен» Дмитра Мазохи. На засіданні Тищенко був по відеозв'язку. Він заявив, не порушував вимог слідства, натомість правоохоронці тиснуть на нього.
Зараз до мене кожного разу, відповідно кожного дня, приходять якісь правоохоронці в кількості 7, 12, 15 людей. Тусуються по домівці, лякають жителів мого будинку, де я проживаю, розповсюджують недостовірну інформацію проти мене.
Відправити нардепа під домашній арешт судді просив прокурор. Зазначив, такий запобіжний захід унеможливить ризики переховуватися від правоохоронців та тиснути на свідків.
Тищенко під час вчинення інкримінованого йому кримінального правопорушення діяв спільно з Цуберою, Писаренком та невстановленими на даний час особами, з якими Тищенко, перебуваючи на свободі, зможе вільно спілкуватися та координувати їхні дії щодо приховування слідів вчинення кримінального правопорушення, чинити тиск шляхом підкупу, примусу, вмовлянь, погроз.
Перелічені прокурором ризики необґрунтовані, зазначив адвокат Тищенка Євгеній Солодко. Додав, його підзахисний з 23 грудня 2024 року перебував на волі. За цей час жодного тиску на свідків не чинив.
Народний депутат Тищенко зараз виконує свої обов'язки народного депутата, від котрих його ніхто не звільняв. За цей час не відбулось і не зафіксовано в порядку, передбаченому КПК, жодних обставин, про які згадує прокурор. Ані тиску на свідків, ані тиску на потерпілого, ані вчинення якихось нових кримінальних правопорушень.
Це підготовче засідання шосте з грудня 2024-го. Неявки Тищенка до суду, його клопотання про відвід судді і прокурора затягують розгляд справи, каже адвокат потерпілого Ігор Волошин.
Це особа досить публічна, я думаю, що всі вже бачили відео, де особа самостійно прибуває до органів влади, бере участь, спілкується, і ми можемо зробити висновок про те, що в нього є змога самому сісти в машину чи сісти, як я сьогодні, в потяг і прибути в це судове засідання.
Думаю, що ми його наступне засідання побачимо тут і подивимося, Хай, якщо за ньому правда, хай приїде, відставить її. Я розраховую на справедливе покарання.
На наступному судовому засіданні 5 лютого вже мають перейти до розгляду справи по суті. За незаконне позбавлення волі ветерана війни Дмитра Мазохи в червні 2024-го нардепу Миколі Тищенку загрожує до 5 років ув'язнення. Поліна Паламарчук, Олеся Приходько та Олексій Коренєв. Суспільне новини. Дніпро.